Бажаю міцного. Друзі, єдиний марафон та провладні боти зараз розповсюджують інформацію щодо планів ворога в найближчому майбутньому бити шахедами та балістичними ракетами по інфраструктурі та підприємствах енергетики. А також уряд мародерів та корупціонерів активізував усі свої ресурси, щоб максимально заплутати народ України у питаннях енергетичної стабільності, собівартості та залежності буцімто від Європи в енергетичних питаннях. Друзі, це все відбувається з метою недопущення масових заворушень у зв'язку із реалізацією злочинного плану щодо чергового підвищення цін на електроенергію. Друзі, ви зараз є свідками чергового злочину влади мародерів та корупціонерів щодо реалізації антинародної політики в інтересах олігархічних кланів. Собівартість електроенергії орієнтовно одна гривня, а усі накрутки – це заробіток компаній, які належать олігархічним кланам. І зараз, якщо народ, як то кажуть, не роздуплиться, електроенергія буде в середньому близько восьми гривень за кіловат. Знайте правду, бережіть себе.